Ну що, фінальний бос? О, що це за големи?
Ха-ха-ха.
Хто це? Це Ванга?
Да, це я, і мене зараз б'ють зомбаки.
А як ти жива? Ну ладно, я тобі зараз допоможу їх вбити. А ну, ладно, получай. Раз, два, три. Все, я їх вбив.
Ха-ха, це була ловушкою.
Тут ці зелені, треба швидко йти. Так, закриваємо. А чого в мене стало виживання? І де моє це? Де моє все? Тут ще ці големи. А ну, треба їх зараз. Їх два тут. Треба їх зараз попробувати вбити. Вони не будуть на мене нападати? Так. Вони в мене не нападають. Не нападають. Ну ладно, зараз вас ще потикаю трохи. І треба до тої Ванги йти вже. Надіюсь, вона ще там є. А от вона є. На ну лук. Все, вбили його. Да, нічого в мене немає, броні навіть. І що мені робити? Я того ж босів тих не вб'ю без цих. Е, тут на літі треба до того жителя бігти. Може, він знає, бо це що не хоче зі мною говорити. Треба за... до нього бігти. А от він є. Житель!
Я знаю, за чим ти прийшов. Ванга така, вона спочатку кажеться доброю, а на ділі. Якщо ти хочеш, щоб я тобі допоміг, ти маєш мого боса пройти. Якого? Він є в підземеллі.
А де він?